Ну і тим часом розкол європейської єдності може дати Путіну політичний перепочинок, щоб спробувати врегулювати війну на полі бою. Таке припущення робить автор видання Bloomberg Ентоні Халпін. Зокрема, він зауважує, що лідери країн Центральної та Східної Європи починають відходити від єдиної лінії підтримки нашої держави у боротьбі проти Росії. Ну і до того ж нагадується, що Словаччина, Австрія, Болгарія та Хорватія ставлять під сумнів санкції проти країни-агресорки і військову допомогу Україні. А фаворит на посаду президента Румунії назвав Україну вигаданою державою, яка буде розколота, бо, цитує, війну програно. Ну а відтак, йдеться у статті, Москва може вирішити, що витримає тиск президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який пригрозив Росії посиленням санкцій у разі відмови укласти угоду. Ну і ще одне повідомлення. Авіакатастрофа у Вашингтоні могла бути наслідком прогалин у системі безпеки польотів. Зокрема, з ладу могли вийти одразу кілька рівнів апарату авіаційної безпеки Сполучених Штатів, пише The New York Times. І от, за даними видання, перед авіакатастрофою пасажирський літак вилетів за межі затвердженого маршруту польоту. Пілоти, ймовірно, не побачили гелікоптер, оскільки здійснювали розворот до злітно-посадкової смуги. У той же час авіадиспетчеру доводилося жонглювати двома роботами одночасно, через що йому не вдалося розділити літак та гелікоптер. Ну і попри те, що офіційна причина авіакатастрофи поки що не встановлена.